Відповідно, ну, як мінімум шістдесят п'ять-сімдесят кілометрів треба якось чимось залетіти і збити ту, ту сушку, яка має кинути е, керовану авіабомбу. Нам пояснюють, що це можуть зробити тільки F шістнадцять. А поки що в нас їх нема. Чи наші за-, зараз пілоти ризикують залітати, чи це просто, е, е, самогубство, бо їхнє П П О зіб'є фронтове, і ми не маємо чим летіти на перехоплення отих Су тридцять чотири тридцять п'ять, які кидають бомби.
Ви знаєте, зараз я сам про себе думаю і буду знову, зараз я буду говорити за рибу гроші, що у нас всі, у нас питання F шістнадцять занадто заполітизовано. Занадто заполітизовано. У нас е, всі вважають, що зараз F шістнадцять з'являться, і ми як рванем там за Урал, аж, на інш, аж до Сахаліна дійдемо. На превеликий жаль, так не відбудеться. Ну, не відбудеться цього. Тому що F шістнадцять скільки дадуть? Про, зараз про скільки йде розмова? Про дванадцять, двадцять, про шість.
Ні, про шість. Зараз так кажуть, м-, має бути сорок п'ять, дамо шість в червні або в липні.
шість. Ви розумієте, певно, колись, мабуть, є така ще говірка українська. Ми вам дамо. Певно, колись, мабуть. Так от, має бути не шість, а якщо би починалося б там шістдесят, шістдесят сім, не будемо казати іншими цифрами, да, або дев'яносто літаків, або сто літаків. Це кількість літаків, яка би дійсно, серйозно могла би змінити картину на театрі бойових дій. Тому я е, говорю, наголошую, що в нас на озброєнні української армії е, знаходяться, е, наприклад, і інші літаки, наприклад, міг двадцять дев'ять, які по радянським е, міркам вичерпали е, можливість модернізації, а по світовим міркам не вичерпали. І я завжди говорю і буду говорити, наголошувати для всіх, хай політики почують врешті-решт, що в нас є озброєння, яке треба відповідним чином модернізувати для того, щоби, для того, щоби мали зброю, яка може уражувати і знищувати, власне, на тих відстанях, про що ми говоримо. А це використання е, сучасних ракет, а носії тих ракет можуть бути і м, ті е, літаки, які стоять на нас на озброєнні. Модернізований літак – це, знаєте, от фюзеляж е, лишається старий, ну, двигуни і агрегати, а авіоніка нова. А коли нова авіоніка, е, вона е, працює з сучасним озброєнням, від, е, локатор новий стоїть, і всі ті вад, е, всі залети літака F шістнадцять переходять до, е, до нас.
Так.
Чому я і звернув увагу?
Давайте суму зробимо для... Ви, то, що ви сказали, що ми, чи ми вас правильно зрозуміли.
У нас є міги. Міги можна модернізувати, і вони ракетами класу повітря-повітря могли би давати раду тим бомбардувальникам Су російським, які скидають керовані авіабомби. Правильно ми вас зрозуміли?
сто тисяч п'ятсот відсотків.
Добре. Тепер, ви це знаєте як авіаексперт. Наші повітряні сили, які теж є суперові, вони теж це знають. Де б тоді проблема, чому це ми не бачимо вже, як то кажуть, в небі України?
Знають,
Де проблема?
в політичному рішенні. Має бути політичне рішення.
А де тут політика?
От коли буде політичне рішення, я, ви знаєте, ну, я можу тільки думати, тільки вважати, ну, має бути політичне рішення. Ну, на, на сьогоднішній день е, я його не бачу. Не бачу. Тому що якщо б воно було, е, ті літаки були б вже модернізовані.
До, до.
І вже два роки тому почався би процес модернізації. А він не почався по сьогоднішній день.
Бо, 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 чому?
Питання, бо хтось, хтось винен, хтось, я завжди кажу, хтось винен. Мені, коли я був, починав свою трудову <laughs> діяльність і був молодим фахівцем після інституту, мені мої е, робітники казали, майстер, то не я, то хтось. А я кажу, хтось, то прізвище чи ім'я по батькові. Скажіть хтось. От хтось, хто має певні повноваження, мав би е, чи має прийняти рішення про те, що в нас є е, озброєння, яке аеродроми достосовані, фахівці, запасні частини є, багато чого, модернізувати до західних взірців відповідного класу, а я вам скажу, блок сімдесят сімдесят два для міг двадцять дев'ять.
Добре.
І ми отримуємо відразу. Пілотів не треба перевчати, а їм з ними треба неділю або два тижні попрацювати по новій авіоніці, пару контрольних польотів зробили, пару пусків зробили, все, вони фахівці, вони вже все знають. Їх не треба перевчати. А ми будемо чекати шістдесят вісімдесят f shistnадцять, будемо чекати, як, знаєте, колись, певно, вони з'являться.
Угу.
Певно, колись. Але чи то буде своєчасно?